Чесність – одна з найвищих чеснот, які проповідував цар Соломон у своїх притчах. Він наголошував, що істинні слова мають неймовірну силу і здатні змінити життя на краще. У своїх настановах Соломон підкреслював, що чесність є основою довіри, яка будує міцні стосунки між людьми. «Нехай твоя мова завжди буде чистою, як джерельна вода», – казав він, нагадуючи, що брехня лише руйнує, а правда будує. Він також показував, що чесність є шляхом до мудрості та процвітання. Людина, яка дотримується чесності, завжди буде шанованою в суспільстві і знайде справжніх друзів, які підтримають у важкі часи. Соломон навчав, що матеріальні блага, здобуті неправдою, не приносять справжнього щастя. Вони, як пісок, легко змиваються хвилями життєвих випробувань. Натомість багатство, здобуте чесною працею, є стійким і надійним. Чесність допомагає уникнути багатьох проблем і конфліктів, адже вона встановлює прозорі та чіткі правила гри. Коли ми чесні з собою і з іншими, ми створюємо гармонію і внутрішній спокій, що веде до щасливішого життя. Бути добру! Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися більше мудростей від царя Соломона.